Вас вітає канал Рецепти смачно і доступно. Сьогодні готуємо корисний бюджетний вітамінний салат. Основний інгредієнт у нас варений бурячок червоний, не запечений, варений, натертий на тертушці. Додаємо інші наші інгредієнти. Додаємо солодку кукурудзу. Всі інгредієнти, їх кількість я напишу в профілі відео. Гарно перемішуємо і будемо додавати інші наші продукти. Додаємо зелень, цибуля зелена молода та петрушка. І теж гарно все перемішуємо. Додаємо зубочок чеснока і все гарно перемішуємо. Соєвий соус, лимонний сік, олію без запаху і чайна ложка гірчиці в зернах. І знову все гарно перемішуємо і будемо пробувати, що в нас вийшло. Це дуже смачний вітамінний салат. І що характерно, це бюджетний. Майже кожен інгредієнт є у нашому холодильнику. Так що можна готувати і радувати своє сімейство таким корисним бюджетним салатом. І ось наш салат готовий. Дивіться, який він у нас гарний, корисний, вітамінний салат. Головне, він смачний і бюджетний. Спробуйте готувати. Ви завжди будете довольні цим рецептом, задоволені, тому що він смачний. Замість кукурудзи можна додати сюди зелений консервований горошек. Так що смачного нам всім і до нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. І до нових зустрічей, до нових відео. Все в нас буде Україна!